другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року над будинком Верховної Ради України було піднято синьо-жовтий прапор, символ незалежності, суверенітету нашої держави. Сьогодні синьо-жовте знамено міцно укорінилося у нашій свідомості, промовляючи усьому світу: є у світі Україна. Мить, коли піднімається прапор та звучить державний гімн, це момент піднесення, який сповнює серця кожного українця гордістю за рідну країну та спонукає на нові подвиги заради своєї батьківщини. До офіційної церемонії урочистого підняття Державного прапора України запрошуємо Нємцева Дмитра Миколайовича, Бондаренка Ігора Олексійовича. Урочистий мітинг з нагоди Дня Державного прапора України оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
В Україні щодня від обстрілів гинуть мирні жителі, гинуть військові, які вже назавжди закарбували свої імена як герої України. Ми закликаємо вас схилити низько голови у скорботі за усіма патріотами України, які віддали своє життя заради нашого щасливого майбутнього. Згадаємо поіменно наших ангелів. Мусійчук Олег з Рубченок, Ковальський Тарас з Завадівки, Боблієнко Роман з Володарки, Бричка Віталій з Косівки, Макаренко Андрій з Володарки, Синиця Сергій із Райок, Линчак Юрій з Лохвина, Кащенко Михайло з Завадівки, Савенок Олександр з Лобачева, Халдай Вадим з Володарки, Паламарчук Олександр, володарчанин, Юхимець Анатолій з Горпустоварівки, Туганбаєв Сергій із Райок, Паламарчук Михайло з Володарки, Музичук Володимир з села Лихачихи, Руденко Костянтин з Горкосівки, Карпенко Володимир з Володарки. Оголошується хвилина мовчання. Покладаються квіти до пам'ятного дошки В'ячеславу Чорноволу, до підніжжя пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку, пам'ятного знаку Небесної Сотні та Героїв України.
Тихо на дворі, і тільки чути, як, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сила у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа мам. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й ще нема, там батько змучений. Сам.